Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створити хаос усередині країни, щоб змістити президента. Про це він заявив в інтерв'ю іноземним журналістам. Про це повідомляє Bloomberg. Далі цитата. «Наша розвідка має інформацію, яка також надійшла від наших партнерів», заявив Зеленський, описуючи план кампанії з дестабілізації як «Майдан-3». Продовження цитати. «Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла», додав він. Нагадаємо, секретар РНБО Олексій Данілов раніше казав про те, що Росія має запасний варіант на випадок військового програшу. Кремль спробує дестабілізувати ситуацію в Україні. У жовтні Данилов заявив, що російські спецслужби намагаються створити в Україні нову агентурну мережу для того, щоб зробити розкол і занурити українців у внутрішнє протистояння. Про ці заяви говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Як правильно розуміти заяву Володимира Зеленського?
Ну, я не знаю, як правильно розуміти це, варто звертатися до Володимира Зеленського, але якщо ми говоримо про суть викладеного і те, що говорилося раніше, таку річ, як інформаційна операція, інформаційно-психологічна операція, ніхто не відміняв. Причому, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, то Росія, вона саме в цьому напрямі, ну, достатньо просунулася з точки зору розробки навіть теоретичної бази, достатньо подивитися, скільки було з 2008 по, ну, припустимо, 15 рік захищено дисертацію на цю тему. Тут питання не лише доктрини Герасимова, тут не один десяток науковців, які цим займалися. Тому з точки зору впливу на опонента, на супротивника, це логічно, тому що якщо держава є в стані дестабілізації, якщо в державі внутрішньополітична криза, то, звісно, це, ну, тобі плюс, тому що ти можеш просувати і свої інтереси, і свої наративи в суспільної думці. З іншої сторони, говорити, що все, що буде проти президента Зеленського, все це Російська Федерація, ну, я б також не брався.
Тому що давайте згадаємо українську традицію. Президент у нас люблять перші 2 роки будь-якого, після будь-який президент має проблеми. Тому раз. Друга річ – це певна втома від війни у частини населення, на яку можна буде зіграти. Третє – це ті ж самі корупційні скандали, на яких також можна зіграти. Тому що тут такий парадокс, що якщо ти не звертаєш уваги на корупцію, то рано чи пізно населення звертає увагу і виставляє претензії до влади. Якщо влада бореться з корупцією, в тому числі проходять затримання, арешти достатньо таких статусних корупціонерів, то перша реакція населення – так, гаразд, чудово затримали, але друга реакція, звичайно, коли є традиційна недовіра до влади, а в нас вона є, ага, значить, вся решта такі ж самі. Тому в даному форматі гарного алгоритму немає. І є реальні, скажімо так, підстави для того, щоб, в тому числі, до оточення президента були запитання. Давайте подивимось навіть запитання щодо правлячої партії. Тому що за даними нашої соціології, Український інститут майбутнього проводить в тому числі свої заміри, партія «Слуга народу» гарантовано 100% не матиме більшість в новій раді, якщо вибори відбулися. І причина в тому числі це неоднородність цієї фракції, і в тому числі дуже велика чисельність реальних потужних скандалів, пов'язаних з тим чи іншим депутатом. І, відповідно, аналогічно є проблеми і уряду, є проблеми і оточення президента Зеленського, де, принаймні в пресі, звучать звинувачення, конкретні звинувачення в адрес тих чи інших осіб. Тому в форматі України президента Зеленського, знову-таки повертаюся до соціології, швидше за все, якщо лише президентські вибори, і якщо вони в 24-му році, навіть на тлі війни, то Зеленський він проходить на другий тур. В будь-якому разі.
Пане Ігаре, а от цікавий момент, так, є російське ІПСО, є питання до правлячої партії. На вашу думку, а де межа між висловлюванням думки і конструктивною критикою діючого уряду і гранням на руку ворогу?
От дивіться, питання, а що таке пропаганда, що таке психологічна операція? Тут дуже простий алгоритм. Якщо у вас до вас спробують апелювати через емоції, якщо вас спробують якимось чином змінити ваш емоційний стан в новинах, посилах, незалежно від того, на плюс чи на мінус, то це означає, що маєте справу з пропаганди або, в випадку, якщо це приховано, то з інформаційно-психологічної операції. Тому що ІПСО частіше за все, от перший крок, вони працюють саме на емоціях.
І тому от з точки зору людини дуже просто подивитися. Тут просто факти, чи є якась емоційна оцінка, є якісь заклики до або співчуття, або відчуйте, а як вам це? От, як тільки схоже таке от слова маркери є, ну це пропаганда, вона може бути політична, це може бути інформаційна операція противника, але це класика. В підручниках і із реклами, і з пропаганди пишуть, звертайтеся до емоцій.
Зрозуміло, але у нас українці емоційно реагують і на об'єктивну інформацію. На жаль, вони в першу чергу не думають, як з нею бути, як її аналізувати і виправляти ситуацію. В першу чергу дійсно дуже емоційно реагують, і ворог також цим користається. Якщо повертатися до заяви пана Зеленського, на ваш погляд, на кого вона здебільшого спрямована? На українців чи на західних партнерів?
Я думаю, що тут питання і на українців, і на західних партнерів. Якщо ми говоримо на українців, то знову-таки от ваша теза, де межа між конструктивною критикою та просто роботою на ворога? А президент робить, ну, фактично такий крок на випередження і говорить, що хлопці, дивіться, є така небезпека, це може бути. І, відповідно, частина навіть з його критиків, вона може переглянути, ну, хоча б риторику, в якому форматі, якщо ти критикуєш, критикувати. Це вже може бути бонусом. Частина може вирішити, ну, гаразд, це не на часі. Окей. Якщо на супротивні, якщо ми говоримо про зовнішній вимір, то показати так, що Росія як супротивник, як ворог України, звісно, що вона буде чіплятися, вона буде підхоплювати будь-який негатив, будь-яку критику і розмивати це до формату просто колосальної проблеми. І це Росія, до речі, робила не один раз. Тому що російська інформаційна мережа, вона нікуди не зникла. І якщо подивитися, як працює мережа, припустимо, партнерських організацій Фонду «Русский мир», партнерська організація Россотрудничества за кордоном, в державах Європейського Союзу, вони ж напряму не говорять, що Україна там фашистська держава. Ні. Вони зараз тихенечко зареєстрована офіційна організація, вона просто час від часу вони підкреслюють, а в Україні є корупція, в Україні немає логіки. І, відповідно, от такі дрібні крапельки, вони розмивають от підґрунтя довіри до України зі сторони наших партнерів політиків. Ну, змінив думку суспільства, суспільство вплинуло на політика, політик по-іншому дивиться вже в очі, ну, тому ж саме Зеленському, наприклад.
Володимир Зеленський потребує підтримки і українського суспільства, і закордонних партнерів. А якої саме з одного і з іншого боку?
Ну, з точки зору від українського суспільства, тут треба розділяти. З однієї сторони, в питаннях війни це, звісно, консолідація просто навколо тези про незалежність держави, ми самі маємо визначати свій шлях. <clears throat> З другої сторони, якщо ми говоримо про переделекторальний час, а є вирогідність, що на українську владу будуть тиснути ідею все ж таки проводити вибори під час війни, то тут може зіграти і певною мірою, ну, скажімо так, не Зеленський президент воюючої країни, а Зеленський політик. Тому що це також вигідно, давайте згуртуємось навколо мене. Ну, це частина, в тому числі і політичного процесу, це частина, в тому числі і політична агітація, тому що будь-який політик, ну, якщо йдеться, припустимо, про вибори, а в Україні все ж таки така вірогідність є, він також говорить, згуртуйтеся навколо мене.
Якщо знову повернутися до цитат з заяви Володимира Зеленського і зауважити ось цю назву «Майдан-3», так? Наскільки ймовірна успішна реалізація таких планів Кремля в поточній військово-політичній ситуації в Україні?
Но станом на сьогодні це неможливо. Але питання, ще раз, ми не знаємо, як ми вийдемо з зими. Ми не знаємо з точки зору, як проявиться, тому що поки що це тільки починає проявлятися, от якщо брати знову-таки відповіді на запитання соціологів, лише починає проявлятися втома від війни от на такому рівні тривожності, погіршення фізичного стану, але поки що от наслідки у вигляді зміни поведінки, оцінки подій є немає. Ми не знаємо, як це спрацює. Плюс питання, що будь-який процес можна підігрівати, ну, через засоби масової інформації, через, ну, в тому числі таку річ, як чутки. Я перепрошую, вони чудово працюють. А це те, що в нас, припустимо, не вивчається. Ми багато говоримо, ми змагаємося, скажімо так, воюємо, змагаємося з російською пропагандою, але, перепрошую, хто нас останній раз не те, що захищався, а навіть писав про чутки, які запускаються Росією. А це працює. Це приблизно 30% населення. Гадалки, таро і все інше, це також працює. І плюс треба звертати ще увагу на ще одну річ. Що українське суспільство дуже різко змінилося з точки зору споживання інформаційних продуктів. Тому що так, єдиний телемарафон, він з однієї сторони, він дозволив, ну, назвемо так, вичистити інформаційний простір в саме важкий час, але те, в якому форматі, в якому вигляді він почав розвиватися далі, та ж сама соціологія показує, що аудиторія телевізора, от люди телевізора, ті, хто бере інформацію саме з марафону, з телевізійних новин, в Україні одна з найменших в регіоні, якщо не в світі. І наступні вибори або будь-які політичні процеси, якщо до 2020 року вони у нас йшли з впливом і першочерговим впливом телевізійних каналів, то зараз більш за 55% населення вони телевізор не дивляться. І це питання, а де криниці інформації? І тут ми маємо Телеграм, абсолютно різні канали, тут ми маємо групи в соціальних мережах, тут ми маємо ті ж самі чутки і все інше. І це також дуже цікава і, з однієї сторони, цікава, з точки зору політичних технологій ситуації, з іншої сторони, небезпечна.
Не можу з вами не погодитися. Це окрема тема окремого, сподіваюсь, нашого з вами ввімкнення. Пане Ігаре, дякую вам за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.